У нашій церкві є сьогодні свято. Цей день є особливий із усіх днів. Святкуємо ми свято жниви, і як прекрасно нам мати гарний урожай плодів. Брати та сестри, нас Бог благословляє. Він Україну не забув. Він з неба яскраво і ласкаво поглядає і хоче з серця нашого хвали.
Нашу працю Бог благословив. Урожай, якого так чекали давно щедро із полі, ми по Божій милості зібралися.
Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, тому цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочемо. Я маленька дівчинка. Сашко. Діти. І всі понесу.
Швидко, швидко час минає, рік за роком мчить. Треба серце чисте нам в небо донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам в вічність донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам в вічність донести. Ще у Бога милість є для усіх людей. Тих, хто в нього вірує, він життя дає. Тим, хто в нього вірує, хто правдиво вірує, хто від серця вірує, він життя дає. Тим, хто в нього вірує, хто правдиво вірує, хто від серця вірує, він життя дає. Швидко, швидко час минає, рік за роком мчить. Треба серце чисте нам в небо донести. Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам в вічність донести.
Треба серце чисте нам, треба совість чисту нам, треба душу чисту нам у вічність донести.
Дякуємо щиро Творцеві землі за різні дарунки, що в нас на столі, на землю пролив ясненькі дощі, листи утопив і дерева й кущі.
Тільки в городі і в полі зростив, а й в лісі дарами усіх пригостив. Тож вдячно будем Творцеві всього, молить не забудем завжди його. Овочі та фрукти бачу на столі, <clears throat> скільки їх багато, великі й малі. Це подяка Богу за дари землі, хоч вони й різні, великі й малі. І себе приношу Господу як дар. Він є мій Спаситель і усього цар.
Вітер заплітає, хмари посивіли, пагорбами зморшки на лиці землі, не співають пташки, вірій відлетіли. Осінь повновладно ходить по селі. У багряні шати, жовті черевички, одяглись дерева, неземна краса. Ця пора щороку перейшла у звичку, і подяки мало чують небеса. Урожай багатий несемо в підвали, зібрана давно пшениця золота. Лиш серця пустують, в них плодів так мало, що могли б прославить Господа Христа. Сійте безкорисну доброту, щастя, радість і любов. Ви запаліть в серцях, щоб плоди багаті ви могли покласти біля ніг Ісуса в світлих небесах.
Буду я тебе величати кожного дня і співати тобі, як зійде ранкова зоря. Буду я тебе прославляти, як вечір прийде, і не змокнуть тоді, як закінчиться день. Бог, ти сонце моє, ти світиш пітьмі. Твій престол небеса, ти на висоті.
Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог ти сила моя, моя радість, моя краса. Буду я тобі довіщати дивні діла, твоя благодать мене підняла. Буду я тобі довіряти, ти маєш план. Я життя твої руки, Боже, віддам. Бог ти сонце моє, ти світиш пітьмі. Твій престол небеса, ти на висоті. Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог ти сонце моє, ти світиш пітьмі. Твій престол небеса, ти на висоті. Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог ти сила моя, моя радість, моя краса.
Можливо торкнутись. Він невловимий, і жодному з нас не вдається скласти кудись десятки годин, сотні хвилин і тисячі секунд просто скласти про запас. Час невидимий, але він іде, біжить, летить, і ми, люди, не помічаємо цього шаленого темпу. Він не привертає до себе уваги, і ми за величезною неосяжною купою справ не зауважимо, як до десятка додаємо ще і ще і ще один. І часто таке трапляється, що нам катастрофічно бракує. Та коли ми на щось чекаємо, то здається, що того часу аж забагато. Та коли, отямившись, ти і я зазираємо в календар, дзеркало, спостерігаємо, як виросли наші діти, то виявляється, що час так швидко минув, його потрачено, і те, що мали зробити, не зроблено, а зарплата Господня ось-ось настигне.
Я любила в своєму житті розкіш та це ж зрозуміло, молодість вимагає свого. І кожен свій час я спрямовувала на досягнення цих двох цілей. І кожен мій новий день був у пошуках нових і нових розваг. Кожна вільна хвилина була потрачена не дарма, а тільки на те, щоб придбати щось краще, розкішніше, ніж у мого сусіда. Ви думаєте, це просто? Зовсім ні. Це складно. І багато хто зі мною погодиться, бо сам бере участь у подібних змаганнях. А Бог, Бог, я впевнена, з ним все гаразд. Я відвідую кожного тижня служіння, хоч мені не все там зрозуміло і цікаво, але я планую записатись на якісь-небудь курси по вивченню чого-небудь. Але це не сьогодні, пізніше, потім. У мене ще стільки часу, я молода, усе життя попереду.
Час – гроші. Його, як і грошей, завжди обмаль. Ви погодитесь зі мною, що життя пересічної людини нашого часу не просто бурлить, а кипить, і чого у нім тільки нема. Це просто неперервна низка подій. Треба вміло організувати свій день, домовитися з партнером, випередити конкурентів, а ще це ціле мистецтво купити за безцінь, а продати втричі дорого. Але я у цьому профі, ще й вас навчу. А Бог, ну Бог, у мене все з ним по-діловому. Я ж виконую всі умови контракту. Відвідую церкву, десятину віддаю. Не може він чогось іншого очікував. Тому я якраз роздумую над новим проектом по вивченню, по залученню самого себе до якогось-небудь служіння. Зараз я зайнятий, по горло. Мій робочий графік тріщить по швам. Ніяк не викроїш жодної вільної секунди. Але я думаю, в мене все з Богом ок.
Коли Господь знайшов нас, обдертих, покалічених життям нещасних грішників, наше життя абсолютно змінилося. Той момент став повторним у нашій долі. Кожен день наповняється змінами і Божим світлом. Ми прозріли і зрозуміли, що Бог не вигадка, а реальність. Він живий, як і я, може відчувати радість, смуток і страждання, але найголовніше, що Він може любити, так як не зможе любити жоден з нас.
Він любить так, як не в змозі любити жоден з нас, і хоча нам до кінця складно збагнути його безумовну Божу любов, але ми готові витратити увесь свій дорогоцінний час на підняття його великої любові. Господь, ось ми, веди нас.
А час все йде, біжить, летить, не припиняючи свої ходи. Дні змінюють тижні, тижні місяці, а місяці складаються роки, а роки в десятки років. І серед цієї непевної низки подій звучать слова. А жнива накаже женцям: зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, пшеницю ж провадьте до клуні моєї.
Ну знову те ж саме. Скільки можна залякувати? Набридло вже. Яка кому різниця? Живемо і будемо жити. А основне для нас, християн, з вами – не грішити. Я, наприклад, нікого не вбивала, не крала, не обманювала, хіба що зрідка. Значить, все нормально. А плоди приносити? Ну невже я дерево?
Пшениця? Кукіль? Ну тут для освічених людей все зрозуміло. Я особисто до категорії кукіль зовсім не маю жодного відношення. Ми ж усі пам'ятаємо, кукіль від диявола, а це вже зовсім не про мене. Я особисто відвідую служіння, да й церкві поважна людина, і пастор зі мною рахується, і рядові члени теж. А плоди? Плоди зараз. А плоди? Де моя кредитна карточка? Плоди зараз будуть. Зачекайте секунду, зараз вам цілу корзину організую.
Господи, прости мене, я знову згрішила, образилась на чоловіка, осудила брата. Я знаю, що це не плід любові, але я нічого не можу зробити, в тобі моя сила. Бо без тебе, о Господи, я нічого не можу вдіяти, в тобі моя сила, я хочу приносити плоди. Поможи мені, Боже.
Ого!
День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли небо з гуркотом мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла на ній, що погорять. 2 Петра 3:10.
О, гори, сховайте нас!
Наше життя було потрачено надаремно.
Господи, скоро ми зустрінемося з Тобою. Ми чекали цього дня все своє життя, і ми з радістю будемо дивитися в очі своєму Христові.
А поки Господь ще довго терпить, і ще є час прийняти правильне рішення, і час зупинитися і переглянути прожиті дні, і час для змін. Дорогий друже, хто ти? Пшениця, яку дорогий Господь збере в свої засіки, чи кукіль, який згорить у палаючому вогні? Дай відповідь на це запитання, не відкладай на завтра.